Сатана і його роль в нашому житті. Я пропоную для початку такий приклад. Уявіть собі, що ви бачили якусь людину тільки спереду і ніколи не бачили з інших сторін. І уявіть собі, що вам привели цю людину, посадили на стілець і кажуть, і показують її збоку. Вас ставлять збоку, знімають пов'язку, дивись, хто це? Не знаю. Заводять ззаду, хто це? Не знаю. Заводять з другої сторони, хто це? Не знаю. Заводять спереду. А, ну да, то це я знаю. Ось так. Щоб якесь явище чи якусь людину пізнати, треба мати різносторонній погляд. І тоді ми зможемо уявляти цю людину чи, скажімо, це явище цілком. Якщо ми подивимося на нього з різних сторін. І зараз пропоную вам подивитися на роль сатани в нашому житті з тих сторін, з яких ви не дивилися. Принаймні на це дивилися одиниці. Дуже мала кількість людей. Давайте подивимося, дамо відповідь на питання. Якщо хтось живе не у відповідності з замислом Творця, що відбувається з цим? Наприклад, з рослинами. Рослина, яка живе не у відповідності з замислом Творця. Ну, наприклад, ця рослинка призначена для того, щоб жити в кислотному ґрунті. Бац, ми її посадили в лужний ґрунт. Що вона? Вона починає, вона піднялася, піднятися не може. Це не відповідає замислу Творця. І на неї нападають хвороби, і через деякий час вона гине. Навпаки, теж. Посадили ми свої яблуньки, а там занадто глиниста земля. І дивишся, вже тля сіла, вже там парша на цій, і вже і так, і сяк, і через деякий час вже засохла там, знову гине.
Давайте подивимося на тварин. Точно така сама історія. Те, що не відповідає замислу, якщо не у відповідності з замислом, ці організми гинуть. Хоч вони маленькі, хоч великі. Якщо розраховано на такий-то температурний режим, значить все. Білий ведмідь може жити при таких температурах. Скажімо, до мінус там 50-60 він витримує спокійно. І візьміть ви там іншу жираф, помістити його в таку температуру, все, він загине. Це не його ареал, не його місце, і він, відповідно, жити там не буде. Давайте подивимося на наші речі. Давайте подивимося годинник. Якщо годинник, він для чого призначений? Який замисел Творця? Годинники створили люди. І замисел який? Рівномірність ходу. Є поділки, і рівномірно він має ходити. Якщо годинник йде неправильно, зараз п'ята година, він показує четверту. Потім година 10-та, він показує восьму. Раз в ремонт, а другий раз в ремонт. Все. Далі що ми робимо? Якщо ця річ не відповідає замислу Творця, що ми її? Ми її що? Викидаємо. Все. Ми виносимо вирок, смерть. Якщо стілець призначений для того, щоб на ньому сидіти. От ви сіли, в нього ніжка підкосилася, впав. Впав, забився. Підбили його, все, підремонтували, знов сів на нього, знов, і ця ніжка підкошується і підкошується. І ніяк не можемо ми його відремонтувати. Що ми робимо? Ми виносимо вирок, смерть. І ми викидаємо. Виникає питання тепер. А ми, якщо ми люди, живемо не у відповідності з замислом Творця, то на що ми можемо розраховувати? Подивіться, який цікавий механізм. От є зараз немало фільмів, показують вони роботу імунної системи. Вона не одна система, багато імунних систем, але так є досить красиво показують, як Рухаються там червоні кров'яні тільця, білі кров'яні тільця, там різні, там всього. І у нас десь там вірус. Ага, от вірус з'явився, і тут на нього накидається, бац, цей вірус знищується, рана десь поранився. Швидко виробляються білі кров'яні тільця, і туди, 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 і там вони всі, хто проникає, вони всі, з усіма вони борються, гинуть, борються, гинуть, знову виробляють, доки рана не заживе. І так, всюди є паразити. Паразити проникають у нам і б'ються нам і в очі, і в рот. Всюди в шкіру пробують пробитися. Якщо організм живе правильно, то імунна система в нього здорова, ми можемо жити стільки, скільки захочемо. Але якщо ми починаємо жити неправильно, не у відповідності з замислом Творця, то ці в організм проникають паразити, вони визивають хворобу і передчасну смерть. Так з усіма живими організмами. Такий механізм створений. І вірогідно, що якраз сатана, цей із богів, займається, оце і є його роль. Я переглянув багато, от скільки я заповіді богів наших, і в нас в слов'янській традиції немає жодного бога, який би там чинив зло. Ну це не може бути. І логіка підказує, що цього бути не може. Значить, його роль сатана в перекладі означає стіна. Стіна. Це є якась перепона, якесь перешкоджання, зупинка. Ми йдемо, йдемо тут, у нас стіна перед нами. Нас кудись не пускають. Виникає питання, чому не пускають? Ми хочемо далі йти по життю. Нам виставляють стіну. Все, твій шлях закінчився. В чому справа? Очевидно, нам ставлять ці бар'єри, тому що ми живемо неправильно. Давайте хочу задати таке питання. Уявіть собі, що є люди, їх людьми, може їх і людьми не можна не назвати, які вбивають, гвалтують і так далі, і чинять зло. Є, які духовно звертають людей з вірного шляху і так далі. Якщо цим людям ви проголосуєте за те, щоб цим людям дати можливість жити по 1000 і більше років.
За що ви проголосуєте? Чи ви скажете, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Оцим ні, цим, що неправильно живуть, все, передчасна смерть, вони не мають права на життя. Так, логіка правильна. Все наче логічно. І ну, давайте тепер не на цих людей подивимося, а подивимося вже на себе. Якщо ми живемо, є відповідно у нас якісь завдання, для чогось ми сюди прийшли. І щось ми тут маємо зробити, якісь завдання, якісь заповіді нам дані від богів. Ну, давайте звернемося. Люби все існуюче і твори. А тепер погляд на себе, і кожен із нас аналізує себе. Ми любимо все існуюче чи тільки задоволення? Тільки те, що приносить задоволення. Цукерки, кава, алкоголь, що там, красиві жінки чи красиві чоловіки, а що? В принципі, які ще задоволення? Ну, екстрім може бути там, ну ще можна небагато. А весь світ, багато із нас, ми взагалі, ми його хоч трохи знаємо. Ми його дуже мало знаємо. Зверніть, подивіться, в Однокласниках люди фотографії розміщають. Стокгольм, Вена, Париж. Все, де будинки, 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 будова, де творіння рук людських, а де божественне. Не звертають уваги. Та просто оце цікаво. А на фоні своєї рідної грушки чи верби, щось я такого багато і не бачив. Творити. Коли творити? Робити треба. Дітей годувати. На роботу ходити треба. На роботу ходив, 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 життя закінчилось. Пац! Коли творити? Що творити? А що творити? Творимо? Теж ні. Далі. Поважай богів і предків своїх. Задаю питання, запитайте ви богів своїх, хоч імена, не те, що їх як особистості, яку їх духовність, якусь відмінність між ними. Чи є уява у людей? У вас особисто, у самих? Чи немає? Але це ж наше рідне. А предків?
Виживаючи з розуму там дідусі, бабусі, що з ними говорити? А за що їх поважати і так далі. Яка повага? До батьків, то і судяться з батьками, і що хочеш, і не слухають їх. Теж немає. Далі, живи по совісті. Живи, зверніть увагу, все рідше і рідше зараз звучить слово совість. Ми забуваємо, що це таке. Є інші речі. Практичність, якась обумовленість, якісь дії для того, щоб там більший заробіток, от на це більше, це приносить більший доход, там, такі і подібні речі. Живи в гармонії з природою. Ще раз нагадую, що люди то в Стокгольмі знімаються, то оце їх приваблює. А природа, ну, буває, там, ну, десь виїхав там раз у місяць чи раз на літо, виїхали на природу, там напилися, накидали цих пляшок і поліетиленових пакетів і поїхали. Коли проходиш по цим озерам, по цим, боже, страшно дивитися. Це така наша любов до природи. А коли зриваються тут вітри і несуть ці поліетилени, вони всі, на всіх деревах тут ці всі поліетилени. Це любов до природи. Далі. Ну це не все. Я можу... Ну ще один, давайте хоча б ще один. Пам'ятайте, що ваша сила в єдності між всіма родами і племенами на основі древньої віри первопредків. А що це воно таке якась? Віра первопредків. У нас є своя релігія, і вона нас влаштовує, да? А це взагалі не ясно чого. Якісь язичники, якісь там. Що за єдність? Росіяни, подивіться, палає війна. Ми ж знищуємо, тисячами зараз знищують росіяни з українцями. Не так давно, скільки поляки з українцями. І так далі, і так далі. Скільки нас, скільки ми один проти другого. Це ми що, єдність? Єдність між всіма родами. Ну це всі наші рідні. Поляни наші рідні. Срібна Русь зараз вступає в НАТО, тобто серби.
Проти кого? Так далі. Так, питання, знову я повертаюся, а тепер я знову повертаюся. Якщо ми годиннику за те, що не виконує своє призначення, ми самі його винесли йому вирок, смерть, то нам, які тут далі, да, дуже цікаво почитати, дуже цікаво, далі, да, є багато, дуже багато і дуже цікавих пунктів, які дійсно взивають до ладу, до радості, до щастя. Да. Якщо ми це все не виконуємо, то на що ми претендуємо? Ось товариш, який робить свою справу благородну. Він не дає нам більше жити, аніж ми цього заслуговуємо.